Один з кращих винаходів людства – то сушильна машина. Коли ти береш мокрий одяг і перекладаєш його в сушку. У нас великий барабан, 9 кілограмів. Зараз я мало всього вибрала. Зазвичай ми завантажуємо 8 кілограмів пралку. І реально такий великий барабан – це дуже-дуже зручно, тому що можна сушити і ковдри, і пуховики, і таке інше. Є спеціальна програма для цього. У нас сушильна машина Bosch Serie 8. Це користована сушильна машина, але в ідеальному, можна сказати, стані. Я брала її по відгуках, по ваших відгуках. У мене був пост, бо мені було важливо не розчаруватися. Все працює супер-пупер. Я під цим відео залишу посилання на мою статтю «Мамунця техніка», де є моделька і лінк на магазин, де ми купляли. Там ще гарантія 6 місяців була. Коротше, ми задоволені, ми там і пралку, і сушку брали. Все для вашої зручності, тому, будь ласка, не шкодуйте лайків і коментарів під цим відео. Наша сушка має тепловий насос. Це було важливо для мене при виборі, тому що такі сушильні машини з таким типом сушіння, та, чи як це сказати, вважаються найбільш енергоефективними. В неї тут є окремий відсік, який витягується, і тут збирається вся вода після сушіння. Зараз я її вилила, так, тут показано, яким чином це можна зробити. Після кожного сушіння потрібно виливати цей резервуар для того, щоб воно могло сушити знову. Ну і, відповідно, ця сушильна машина не потребує, щоб її підключали до системи водопостачання. Фактично, ви можете поставити її на балконі, в шафі, я знаю, люди ставлять, не обов'язково в ванній кімнаті чи на кухні. Я поставила її просто в сусідній кімнаті поруч з ванною. Звичайно, круто, коли сушка стоїть одразу над пралкою, це, напевно, найзручніше. Але в випадку нашої ванної кімнати, це зараз на ширококутну знімаю, нам би не було б тупо де розвернутися, але ми розглядали такий варіант. По габаритах це 60 на 60. Ми спеціально брали окрему сушку, тому що два в одному дуже часто мають погані відгуки. Ну і вже після року використання з досвідом навіть більше, ніж рік, я можу сказати, що це було правильним рішенням, тому що коли ти багато переш, багато сушиш, круто, що процеси можуть йти паралельно. Так, треба перекладати, але це не зрівняється з тим, що треба розвішувати вручну. Чи, наприклад, довішувати те, що не досушило, як часто два в одному не справляються. Або такий момент, що переш ти 8 кілограмів, а посушити можеш тільки 4. Це я про два в одному. Тому я з тих людей, які розглядали тільки окрему сушку, які рекомендують окрему сушку. І зараз я зроблю таку гучну заяву, але після того, як сушильна машина з'явилась у нас вдома, світ помінявся на до і після, так само, як було з посудомийною машиною.
Це просто такий кайф, народ. Не треба розвішувати мільйон маленьких шкарпеток, колготок, не треба нічого розвішувати, не треба витягувати цю металеву сушку, ну хіба ви там хочете на балконі повішати, щоб вітерець літній трошки розвіяв. Але це, по-перше, береже ваші нерви, по-друге, економить час, по-третє, це не так дорого, як може здаватися по електроенергії. По-четверте, якщо ти забув витягнути випрані речі, їх розвішати, і десь побіг, чи перед сном згадав, що не розвішав, то це секунда часу перекласти в сушку і все. І воно сушить. І воно сушить. Вона в нас сенсорна. Як бачите, тут у нас ще лишились німецькі надписи. Тут я замовила наліпки українською для того, щоб використовувати програми, не підглядаючи в шпаргалку. Що я маю на увазі під шпаргалкою? Це така табличка, яку я собі роздрукувала з інструкції, переклавши про те, що можна сушити, з яким максимальним навантаженням. Програм є багато, по факту найчастіше ми сушимо на бавовні, вона має 2,14, але воно важить, скільки ти там поклав, і від того може зменшитися трошки час. На бавовні я сушу не тільки бавовну. Далі є для синтетичних тканин легкий догляд. Бачите, тут написано, що це вже під прасування воно йде. Це в нас мікс до шафи, до шафи плюс ще десь там є. Кожен режим. Вовна взагалі малесенький, є часова холодна, тепла, алергія, швидка 40 хвилин. Має свої показники. Окремо для рушників є, для спортивного одягу, тому що часто він з особливих тканин. Ми пуховий одяг сушили дуже круто, пухові ковдри сушили. Коротше, дуже оптимальні тут режими і важливо, власне, щоб були пуховики. Ця кнопочка робить так, щоб машинка пікала після того, як досушить, тому що воно як закінчує, воно ще крутить, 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 щоб не зім'явся одяг, щоб ти прийшов його тепленьким забрав і поскладав. Тут є блок від дітей, треба 3 секунди потримати, по ідеї. Ану, пробуємо. Так, бачите, щоб діти нічого не наклацали, наші, в принципі, і так нічого не клацають. Ну, і якщо щось треба, то перекладач наводите, і воно вам підказує, чи дивитесь інструкцію. Речей в мене небагато, я кину на мікс. Все, пішло сушитися. Мене частенько питають, чи не псується одяг в сушильній машині. Я кажу, що не псується, тому що реально нема такого, що от ми посушили і все, воно вже не придатне до носіння. Є речі, які, наприклад, з бавовни, якісь там колготки, шкарпетки, які можуть трошечки всістися, але від цього вони не перестають налазити на ногу, чи там їх важко вдягнути. Чуть-чуть ти їх розправляєш руками і все окей. Ми вже знаємо, що таке може бути, там чи з якимись бавовняними там светриками, з худіками, з футболками. І ми, в принципі, стараємося трошечки більший розмір брати, але ми знаємо, що якщо ми кидаємо в сушильну машину, то всяке може трапитися. Нюансів таких критичних не було. Не сушити в сушильній, бо воно чуть-чуть, чуть-чуть всядеться. Ні, дякую. Занадто зручна штука, щоб від неї відмовлятися. Якщо якусь річ треба забрати посеред сушіння чи докинути, ставте паузу і це робите.
Коли вона працює, то вона не гуде невідомо як, не крутить, не тарабанить. Це такий помірний шум, і в кімнаті, де вона сушить, не нагрівається нічого особливого, бо я читала, що прям жарко буде. В нас окремо стоїть лічильник день-ніч, тому ми дуже часто запускаємо сушильну машину саме вночі. До речі, в мене є інструкція на сайті, як подати заявку на такий лічильник. Коли у нас тільки з'явилась сушка, ми всі рушники випрали, посушили і не могли натішитися, як вони розпушилися, бо, знаєте, вони такі приплюснуті стають і дубові, коли ти їх сушиш звичним способом. А тут після сушки так правду кажуть, що вони аж оживають. Ну все, сушка посушила. Мої речі сухусінькі, теплюсінькі, м'якусінькі. Воно ж тут докручувало, поки я не витягну з барабану, щоб речі не пом'ялися. І якщо не забувати барабан повінця і витягнути одразу, то не буде як з корови з писка. Будуть, навіть пресувати не треба. Ну хіба то не мрія? Скажіть мені. Як тебе не любити, сушка моя? І обов'язково після кожного сушіння витягуємо фільтр і забираємо звідси от кубяку. Це ворс, шерсть, волосся, які лишились на тканині, і які зазвичай блогери показують, що о, дивіться, скільки пилюки. Оце все треба очищати. Таких фільтрів є два. Ось один в другий заходить. Ви їх ретельно прибираєте, можна це доручити дітям, я часто таке роблю. Там ще намальовано, як їх мити, як доглядати. Нічого складного абсолютно. І ставити назад. І не забувайте вилити водичку. Тут позаду є спеціальний клапан, але мені зазвичай зручніше звідси. Коротше, пильнуєте за своєю кралечкою. Тут теж є фільтр. Чистите її, миєте, дякуєте їй, цілуєте її, бо то спасіння просто. Маю велику надію, що то відео вам було корисно. Ви можете чоловікам своїм показати. Мій чоловік так само в захваті від сушильної. Знає ще по відгуках, що хороші мель, якщо я правильно читаю, міль, як правильно. Сіменси хвалять їх, електролюкси. Яка у вас сушильна машина, якою ви задоволені, напишіть в коментарях, це допоможе іншим розібратися. Я за свою зуб даю, тому сміливо можете брати таку саму модель, нам вона десь 16 тисяч обійшлася, але це було раніше, я не знаю, як зараз. Все, спонсорам каналу велике дякую. Хто хоче стати спонсором, тут десь кнопочка спонсорувати, там легенько карточку підключаєте. Дякую, що дивилися. Цілую, люблю, бувайте і підписуйтесь на канал Мамунця.